Попрощалися з загиблим земляком і містечко Бережани на Тернопільщині. 19-річний Олександр Філь служив за контрактом у 80-й аеромобільній бригаді, загинув під час бойового завдання. Він був єдиною дитиною у родині, виховували його мама та бабуся, відспівували молодого бійця 30 священиків. Тисячі людей, які прийшли попрощатися з юнаком, заполонили всі прилеглі до церкви вулички, бо не поміщалися усередині храму. Хлопець пішов служити на контрактну службу, щойно йому виповнилося 18. На Донбасі воював з початку антитерористичної операції. Разом з побратимами охороняв аеропорти Луганська та Донецька. Труну із бійцем на цвинтар несли через усе місто. Діти встеляли його останню путь квітами, а військові випустили у небо голубів.
Мій брат служить теж він 19 років йому, і це дуже боляче.